Починаємо зйомку самого дорогого е, Mannheim в Америці.
Лотус.
Охуєнний Лотос, Бентлі, Феррарі, Кубік двійкий, Ламба, Поршики. Блядь, дуже охуєнний. У мене є серія про цей Mannheim.
О, Rolls-Royce, братан.
Хаммери ці дуже дорогі. У мене є окрема серія про цей Mannheim. Сама друга, друга серія, коротше. Що там стоїть, двійки Мерс старий там стоїть?
Порстер.
Йоп твою мать, двійки внутрі старий. Красивий Porsche дев'ятсот шістдесят вісім. Біля Макларена такого стоїть. Я таку Porsche в житті не бачив даже. Прикинь, диви, який Porsche смішний. Мерс старий Dodge Viper стоїть. Коротше, це, це дуже величезний Mannheim. І тут він саме дорогий. Тут такі тачки ексклюзивні стоять в нього. Що пипець. Стоїть Aston Martin, дивіться, вон. Стоїть ес ес Камар, чи це Корвет, да? Та ти що, він зараз заведеш? Він закритий, але дивіться, який йому він стані, вже топовий. Охереть. Поршик, це Мазераті стоїть, саме нове. З тризубом України. Це Бентлі. Е, от ще одне Aston Martin. А це Ford. Ти що? Не знаєш, що це за Ford? Диви, які диски в нього. Це гоночний Ford. Мустанг старий роді. Ламба, коротше, якась зроблена, не знаю, під гори, чи що, з стробоскопом стоїть. Єбать, диви, який Роллс. Гелік класний. Ну Роллс, дивіться, який на яких дисочках. Ще один прикольний стоїть цей. Мазераті. Сама нова Феррарі. Блядь, тут такі тачки, що піздець. Вон стоїть два кубіка високих, красивих. Бля, піздець, я не можу. Е, Майбах, е, A M G, цей G T, Кубік, Мазераті, Бентлі, Рівен, Porsche, Aston Martin, ще одна ламба. Блядь, дивіться, на які диски на ламбі охуєнні. Я таке в житті не бачив, що на ламбі такі диски були гарні. Фух, їбать, тут тачки, конечно, відчуваєш себе бомжом, коли проходиш це просто по Mannheim. Це просто аукціон. Йдемо шукати свої тачки, маємо дві тачки зараз забрати. Коротше, ми маємо такого Мерседеса, якого щось калатий трошки мотор. Але це виявляється не калатий мотор, це виявляється просто, блядь, йобаний два нуль їхній. Зараз візьму щось нормальне, бо Мерс не машина. Три Б М В, блядь.
Це не оцей Мерседес.
Тайканчик, народ. Та-та тайканчик. Ось такий от.
На червоному розібраний.
В салоні. Світить Тайкан. Ключика два машинка. Нажимаємо старт. Блядь. Вот тут кнопка така здорова. двісті десять миль у нас є. Чого в них Е, переключення передач, блядь, ось тут. Треба наклацати, їбать, якийсь спорт-спорт. От Drive Mode, Sport Plus, Range. Sport Plus давайте. Так, катнемось. У нього такий звук прикольний, блядь, дуйку треба виробити. Ніби в космольоті їдемо. Чуєте який звук?
This shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go.
Єбать, Саню прижало, блядь? Саня не очікував, походу.
Та я дивлюся. Я готов.
Дивіться на Саню.
I drive like a pro. I do this shit, I be making the money. I hop in the whip.
Єбать, він хуярить, класно. <laughs> Саня головою стукнувся два рази.
Ні.
Ну воно виглядало, що да, блядь. Блядь, бать, пацани, він хуярить. Він хуярить, що дурний. Блядь, звук класний, чесно. Для електрички. Дивіться, якщо швидко цифри будуть йти.
In the backseat, feel like Ronda Rousey, you can come and get your ass beat. Driving through the Midwest, guarantee you will not pass me. Homie, I ain't smoking ninety weed if it is ass cheeks. Smoking out some killer, pack the shit.
Я хуєю, це хуяри, блядь, ну. Поліпше, ніж ікс ем, да?
Угу.
Пізді.
Smoking in the forest where the ants be. Feel like the ghost, shout out to my O G Nancy. You can come and find me in the dark where you can't see. I do this shit, I be making the money.
Да.
I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking the sour, light up every hour, high up like a tower.
Як не шістдесят третій? А, блядь, це не шістдесят третій, походу. Ручки підсвічуються? Ні, це не шістдесят третій. Ми хотіли покататися на ньому, але це не шістдесят третій, бо там стоїть шістдесят третій, але він сів і нема, походу, ключів від нього. Ну що? A M G C сорок три. Я таку люблю. Вона мені подобається на вигляд морда. Типа, типа не так Мерседес, але Мерседес, похуй, їдемо ним. дві тисячі двадцятого року. Ух, блядь. Фото хтось лишив своє. Работає. Чек світиться, це нормально. Руль прикольний, до речі. Ми їдемо забирати нашу тачку тепер. Динамік. Спорт. Плюс. Да. Вихлоп зразу включився і все. Хм. Not bad, телефон улетів аж. Да, Сань? Нормально?
I was born to run, baby.
Сраку підбирає, аж чув.
Угу.
Ніби ззаді резі нема. Стабаних. Що скажеш?
Що ти?
Охуєнна стажировка.
Да.
О, стріляє вже. Такий фуматик. Прикольний, да, народ? А завтра все почнемо по новій.
Somebody's always talking.
Р Т, блядь. А ну-ка. Саня поки десь пішов. Ні, ні. О, тут гарно пахне. Лисин. Мой звучок. Йоба, народ. Що воно так гучно?
Вперед.
Ніхуя не видно, блядь, через тоні. Десь тут має бути. Опа. <laughs> Ми, сука, вже нашу машину триста разів проїхали.
I was born to run, baby. I do a hundred on a.
Не хочу боком сам йти.
You never made it out the driveway. Is he playing pretend?
Коротше, ми зараз знаходимося в штаті Мічиган. Це на кордоні з Канадою, там їх розділяє тільки здоровенне озеро з Канадою. В самому-самому верху Америки. Ми зараз будемо їхати по дуже гарному мості. Під'їжджаємо до того моста ми офігенського. Він платний, тут все черга, щоб заплатити. Ми вже їдемо по бездоріжжю якомусь, щоб зняти красивого мостика. От, народ, роботка, поки ми чекаємо груз. Ми всі приїхали тупо на озерце з шикарним видом на міст. Да, це озеро. Дивіться, яке воно, блядь, чисте. Та ти що, вудочку треба? Вайб, ні? Хто хоче у нас на роботку?
Пишіть мені інстаграм, тут все є. Та ти що? Та ти що, народ? Ляпота і пахне як. Во, ми зараз дрончиком запущу, вон дивіться, яка гарна картинка. Домик на березі е, озерця, рамчик стоїть, жовтенький під ялиночками. Ах, пахне. Красиво.
When you walk, when you talk, when you take.
Так, я ногу поцарапав. Бомба. Погодка шепче. Де ще на такій роботі можете, блядь, охуєнно так проводити час. Блядь, ми так високо, що піздець. Уявіть собі, як ми б туди падали.
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules.
Народ, ми забираємо лодку. Короче, народ, ми зараз будемо забирати таку хуйню, яку я ще в житті не забирав. За неї гарно платять. Люди зараз в ахуї, що це таке? Ну, за неї охуїтельно платять. Народ, ми забираємо лодку. <laughs> Але ми забираємо її з прям джепом. Це піздець зараз буде. Їбала. О, shit, motherfucker. Просто піздець, що зараз будемо їбалися. Щоб запхати, бо та лодка не влазить по ширині трошечки. Саня, он, блядь, сидить вже в печалі в ахуї. Так. Подивись справа, справа добре йду. Оба. Ух, блядь. Та похуй, зараз запхаємо. Окей, давай так. Де? Угу. Ну я можу взяти на, тре... на трейлері просто трошки лівіше. І вона, по ідеї, мала би заїхати. Ну вона буде звисати, бля. Єбать, пацани, що ми творимо? За неї платять в хуй бабок. Що? Що, що? Щоб здати назад і попробуємо здати ще трейлером назад. Там менші інші будуть.
Та сторона, типу, дуже далеко.
Я поняв. Я побачив вже по, по цьому. В рангері. Постав зараз їх. Я попробую заїхати рівно. Чуть-чуть вправо.
Єбать. Окей. <laughs> Та я бачу. Як нам затягнути? Як нам затягнути? Ще охуєнно, Саня. Чекай, чекай, чекай. Чуть-чуть відтяни на себе, чуть-чуть. Будеш брати іншу тоді. Не бери Валеру, Валера хуйовий значить. Окей, give me. Треба трошки протягнути траком. Протяни?
Прямо.
Так. Просто прямо, щоб лодка вирівнялася. Або чуть-чуть даже вправо дай. Опа. Блядь. <laughs> Ми вперся, да. Вперлось. Дай, я здам назад, ти відкриєш ту штучку. <laughs> Що, все? Сука. Ну, я за... поміняєш місцями, я поставлю цю, вона піде на перекос, але може заїде. Поміняєш місцями просто. А ту постав коротку ще раз, типа, на ту. Щоб дві було, поняв, з того боку? Ні-ні-ні, з іншого, там коротка. Да, так само, але з того боку. Окей? Саня, знімай! Знімай!
Блядь, давай заїжджай на дошку тріскає.
<laughs> Год? Саня, ти ніхуя не зазняв, блядь. Да? Ага.
See how it's leaning?
Ага. А ти казав, не загрузим?
Ну, типу, воно взагалі не буде.
<laughs> Та воно піздець виглядає, звісно. Та що може статися, блядь? От що може статися? Я хуй знаю, що може статися. Я все надійно зробив. Я все надійно зробив. Все, загрузили повністю. Виїжджаємо. Мала бути ж третя машина, але я сказав, що ще раз я не зможу заїхати. Просто тупо на просто не зможу заїхати. Це тільки одноразова акція.
I was born to run.
Ну, заправщик, коротше, вахує. Перший раз, коротше, таку фігню я везу. Не віз раніше ніколи такого.
Ця херня пригає щось дуже. Я їду і бачу, що вона пригає. Ой, ця щось попустилася, диви. Треба натягнути ще раз сильніше. І ця пригає щось. Ой, ця диви, ще послабилась. Я візьму зараз ще на хрест стягну його, щоб і... щоб воно взагалі-взагалі не рухалось. Бач, попустилось трошки. Коротше.
I spit fire so demonic, radical like a money. I'm running fast like I'm Sonic. There's even skeletons in my closet that pray God gives me another chance to can't get some medication for this stress.
Окей?
This is how I cycle, rather rip it through the part. No hesitation, I bust ten feet all the way back to the start.
Все, лодка на землі.
I'm put to death, there's no
Опа!
Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets
Все, народ. Лодка на землі. В цілості і сохранності. З бобіком. Нічого навіть не поламав. Мені здається, тільки трошки е, раму погнув алюмінієву вона. А так що, а так то нічого. Професіонал, ні? Фух, я ж заїбався, якщо чесно. Ми грузили його, блядь, воно по досочках виїжджало, бачите.